Самий вигідний готель мережі Sunrise на сьогодні – це саме Sunrise Montemar. І це один з найкращих готелів для сімейного відпочинку саме в зимовий період. Адже в готелі є величезний аквапарк і аквазона, які підігріваються. Це дуже велика рідкість для готелів Єгипта, а особливо актуальна в зимовий період, коли температура води в аквапарках падає до двадцяти-двадцяти одного градуса, і за нічної температури тут ваші діти можуть абсолютно без проблем цілий день насолоджуватися як аквазоною дитячою величезною, так і дорослим аквапарком. Плюс підігріваються майже всі басейни. Територія готеля каскадна, знаходиться в готель в бухті Расум-ель-Сід. Вона вважається безвітряною для зимового відпочинку. Фактично на виході із бухти, але для зимового періоду тут нормально відчувається повітря. Є невеличкі піщані лагунки, де можна зайти по коліна, а деякі участки навіть по пояс. А головне, це дуже якісне харчування. Сніданки починаються із чотирьох видів смузі і фреша. Тут можна спробувати і манго, полуниця, гуава, апельсин, все натуральне. Є червона риба, але не кожен сніданок може бути. Хороший вибір по рибі, м'ясо кожен день на вечерю. Є майже через день морепродукти, є безкоштовні а-ля карт ресторани, які можна відвідувати. А головне, його основні конкуренти, такі, наприклад, як Sultan Gardens, коштують на майже сто євро дорожче. На сьогодні вартість Sunrise Montemar тисяча п'ятсот вісімдесят євро на січень. Гранд Ротана на сто п'ятдесят євро дорожче. Якщо говорити про конкурентів нижче, тут дуже важко знайти саме з такою інфраструктурою, тому що мало готелів гріють аквапарки і басейни всі на території, плюс дуже зелена територія. Але як варіант можна розглянути парк Regency Sharm, він коштує на двісті п'ятдесят євро нижче. Да, він буде трошки простіший по харчуванню, але по інфраструктурі нічим не уступає, плюс закрита бухта Gardens Bay, є піщаний захід ідеальний, кораловий риф і гірка, яка впадає в теплий басейн. Харчування дуже схоже, але без такої кількості фрешів на сніданок. А також, як варіант, можна розглянути, якщо вас не цікавлять гірки, готель Stella di Mare майже на триста євро нижче, знаходиться в бухті Наама Бей, але є коралові рифи, короткий понтон з якісним харчуванням. Тому для правильного підбору плюс у коментарях діліться вашими враженнями від відпочинку в даних готелях і посилання в шапці профілю на мій Viber і сайт.